Охайо. Напевно, сто днів тому я був тут востаннє, йомаю, як давно. Чому? По качану, я заїбався, в цілому я зайобаний по життю, зате дивіться, які тапки. Так ось виявляється, в мене розсіяна увага, і заставити себе щось робити – це челендж. Як думаєте, скільки я робив цю модельку? У вас три секунди. один, два, три, близько місяця, якщо не більше, і то недавно закінчив, бо нарешті побочки антидепресантів закінчились. А, ну і коли вскриваєшся, хобі якось на другому плані. Та, тільки не треба мені тут як так, чому і навіщо, я без поняття. Чому повернувся саме зараз, в розгар навчання? Ну, в мене сьогодні день народження, якщо звісно я виклав це відео сьомого числа, бо знаючи все це, я забуду, що взагалі змінилось за літо та й не тільки. Як помітно, серіалів не було дуже давно, однак я тут, щоб повідомити про себе, бо окрім сюжетів, я нічого іншого не можу, та й не хочу. Тож хто я? Відтепер я Харінезумі, ваш їжачок. Харінезумі – це японський їжак в перекладі, однак я перегорів до азіатської культури в своїх сюжетах, ні ну ви бачили українські меми, як я їх тоді вставлю. В принципі я залишу весь крінж, що тут є, так, я переходжу на новий канал, сподіваюсь, це не буде як з інстаграмом, що я не заходив туди рік. Формат тіктоку не мій, однак щоб почати випуск серіалу потрібна аудиторія, ну і соцмережі для неї. Думаю, всім очевидна статистика цього каналу, вона нульова, тому я раніше і закидував, але це через мертву росню на цьому аккаунті. Хоч це і звучить прекрасно, однак насправді це залупа. Тож я, ваш старий, добрий татко їжак, welcome to new home. Що тут ще сказати? Можете писати коменти під цим відео, щоб ви хотіли побачити, щоб це відео побачили інші гачери, хоча чи можна тепер вважати мене гачером, якщо я анімую не гачу арти. ХМ, чи будуть скоро туторіали? Можливо, не скоро, бо я коли монтував цю модельку, зрозумів, що за літо в мене випали абсолютно усі знання, не тільки з училища. Пройшло ціле літо, а Alight Motion не оновився, це так дивно, хоча я все одно забув деякі кнопки і без цього. А ще зацініть кота, да, показую все, що я вмію, щоб на мене звернули увагу, ну а що? Цікаве питання, яке ваше відношення до матів у відео, особливо від бота, це так мемно, типу блять. Однак я не знаю, що про це подумає YouTube, хтось знає, проконсультуйте, та й скільки вам років. Нема що казати, ну, хуй, ахах, сподіваюсь, ми це сказали одночасно.
Нє, ну це піздєц, голос бота така залупа, вибачайте.